Тепер у Рівному комунальні не лише тролейбуси, адже у п'ятницю на вулиці міста випустили нові низькопідлогові транспортні засоби. Як зазначають у департаменті інфраструктури та благоустрою, наразі нові комунальні автобуси курсують лише за одним маршрутом. Відповідно до умов конкурсу, за цим рейсом вони їздитимуть паралельно із приватним транспортом у рівній кількості.
В п'ятницю вже ми завершили сам конкурс по шостому маршруту. І в п'ятницю вже вийшли в перший рейс, перші автобуси на маршрут номер шість. Хочу нагадати в свою чергу, що ці автобуси якраз розраховувалися на те, щоб брати на найбільш проблематичних наших напрямках, де в нас є проблеми з перевізниками, де вони недобросовісно виконують умови угоди.
Як розповідають водії, їм керувати цими автобусами досить зручно. Разом із тим зазначають, оскільки ці транспортні засоби відрізняються від наявних у місті, то пасажири до них заходять із певним зацікавленням. Адже тут оплату за проїзд беруть при вході, а при розрахунку видають квитки.
Нова машина є нова машина. Третій день на цьому маршруті, на цьому автобусі. Враження від пасажирів <clears throat> нормальні. Новий автобус. Сідають, подивитися, яке обслуговування, білети даємо.
Кажуть, одна з основних відмінностей комунальних автобусів від застарілих «Богданів» – це те, що вони облаштовані під потреби маломобільних груп населення. Адже на задньому майданчику є спеціально відведені місця для людей, які пересуваються на кріслі колісному або їдуть кудись із дитячим візочком. Окрім того, сам автобус низькопідлоговий, і водій із салону за допомогою кнопки може підлаштувати його висоту під тротуар, або ж за потреби вийти та вручну опустити пандус.
Ага. І це так, якщо на потребу.
Все, да, да, на потребу заїхав, закрив. Плюс салона кнопку. Кнопку нажимаю, тоді автобус підіймається на, на те саме місце, що треба.
Що ж до пасажирів, то більшість із них на таких автобусах сьогодні їхали вперше. Кажуть, враження від поїздки досить позитивні.
Це правильний хід, я думаю, так. Для людей, щоб їздили в чистих, хороших маршрутках, не такі, як їздять, воно такі вже пошарпані, поломані, такі, не що навіть не хочеться заходити.
Так візуально, вроді би нормальні, сідушки чисті.
За їхніми словами, основна перевага цих автобусів – те, що пільговиків у них, як і в іншому комунальному транспорті, перевозять безкоштовно і в необмеженій кількості.
Приємно, приємно їхати в такому автобусі, приємно. Ну, слава Богу за все. У нас багато людей похилого віку, ну, і вони не можуть так спокійно зайти.
Я думаю, що це такі рейси будуть дуже добрі.
Окрім того, пасажири зазначають, що в комунальному автобусі можна розраховуватися за допомогою онлайн-банкінгу. Кажуть, це досить зручно.
Спостерігаю, що тут теж можна розрахуватися картою, і це дуже класно, бо ти не завжди маєш при собі готівку або дрібну готівку, хочеш дуже швидко доїхати, і ну, класно, що вони ввели уже в маршрутках теж. Бо в інших маршрутах немає на е, маршрутних таксі і в автобусах немає можливості розрахуватися картою, ну, зі смартфона, наприклад. А тут класно, що є.
Зі свого боку, в департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, загалом у місті є двадцять таких автобусів, куплених в кредит, і всі вони відповідають європейським стандартам.
Вони так само відповідають європейським показникам. Ми знаємо, що ці всі автобуси є Євро п'ять. За такими показниками автобуси надають послуги за кордоном, в Європі так само. І от ми десь в такий спосіб наближаємо себе до тої ж Європи. Ну і знову ж таки, те, що ми говорили, що е, відповідно до програми п'ять сім дев'ять нам вдалося взяти за дуже низькі відсотки е, дані автобуси. Тобто, якщо навіть інфляція в цьому році передбачає бути значно вищою, ніж сума сплати відсоток по даному кредиту.
Руслан Гудима додає, невдовзі комунальні автобуси курсуватимуть і за іншими маршрутами. Наразі ж вони працюють у тестовому режимі, і профільне управління з'ясовує усі переваги та недоліки їхньої роботи. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.